Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 412-та доба протистояння ворогу. Днями перед пораненими українськими військовими, які отримали травми на фронті, виступив лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. У своєму інстаграм-акаунті музикант опублікував фото та відео з госпіталю. На кадрах обличчя захисників залишаються невидимими з метою безпеки.
Голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла.
Тим часом Арсен Мірзоян став амбасадором штурмової бригади «Сталевий кордон». Під час відвідування одного з підрозділів 15-го мобільного прикордонного загону заслужений артист України та начальник штабу загону підписали угоду про амбасадорство. Відтепер Арсен, як амбасадор бригади, буде представляти «Сталевий кордон» в українському та міжнародному медіапросторі.
Тепер злодій поцупили серце моє, та й годі, моя королева п'є віскі на нервах. А хто ж тепер злодій поцупили серце моє, та й годі, моя королева п'є віскі на нервах.
Продовжуємо новини шоу-бізу. Реперка Альона Альона записала чуттєву пісню під назвою «Не втратимо зв'язок». Головною особливістю цієї композиції є форма виконання, адже замість слів тут присутня мова жестів. На своїй сторінці в Інстаграм дівчина опублікувала відео і невеличкий допис про свою нову музичну роботу. Далі пропоную телепортуватися у Відень. Там уже відсвяткували Великдень. Про це розповіла хореографиня Олена Шоптенко і у своєму інстаграмі показала, як же прикрасили місто до цього свята. До речі, до Великодня прикрасили ще й Ліверпуль. 6 великих писанок з оригінальним розписом у синьо-жовтих кольорах розмістили у британському місті напередодні Євробачення 2023.
Що ж, українські традиції помандрували світом, а ми продовжуємо працювати, збирати новини шоу-бізу і на своєму фронті наближати нашу перемогу. Все буде Україна!
Це ТІМ. ТІМ Каст.